Вітаю! Сьогодні давайте розберемось з одним із, мабуть, найважливіших понять, яке формує наш світ – з демократією. Що ж насправді стоїть за цим словом і як ідеї, що народилися тисячі років тому, досі впливають на наше життя? Нумо з'ясовувати. Бо, знаєте, усе по суті зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання. А хто ж насправді головний? Хто керує? Саме воно і є серцем усієї ідеї демократії. Щоб зрозуміти суть, варто просто глянути на походження слова. Демос – це народ, кратос – влада. Тобто демократія – це буквально дослівно влада народу. І ось цей фундаментальний принцип, що влада йде від людей, він, власне, все і змінює. Отже, що таке демократія? Це влада народу. У цій першій частині давайте розберемось, на яких китах тримається ця потужна ідея і звідки вона взагалі до нас прийшла. А все почалося, уявіть собі, у стародавній Греції, що у п'ятому столітті до нашої ери. Ось на таких пагорбах, як цей, Пнікс в Афінах, вільні громадяни збиралися разом, щоб обговорювати закони і приймати рішення. Саме там і тоді народилася ця, на той час революційна, ідея, що звичайні люди можуть і навіть повинні керувати своєю спільнотою. Звісно, з часом ця давня ідея добряче так розвинулася. Сьогоднішня демократія – це не просто коли більшість вирішує все. О, ні. Це набагато складніша система балансів. Так, більшість приймає рішення, але, і це ключове, права меншості при цьому мають бути захищені. І для цього існують гарантії прав людини, рівність абсолютно всіх перед законом, плюралізм думок і, що надзвичайно важливо, поділ влади, який просто не дає жодній групі людей захопити весь контроль. Окей, влада належить народу. Зрозуміло. Але як саме народ її реалізує на практиці? Бо ж не можна щодня збиратися всією країною на пагорбі. Загалом є два основні способи. Перший спосіб – це пряма демократія. Це коли громадяни голосують за закони напряму, наприклад, на референдумах. Це чудово працює, скажімо, в маленьких громадах, але уявити таке в масштабах цілої країни – ну це майже неможливо. Тому в більшості країн діє представницька демократія. Ми обираємо людей, депутатів, мерів, президентів, які представляють наші інтереси і вже від нашого імені ухвалюють рішення. І ось ця цитата, вона просто влучає в самісіньке яблучко, бо неважливо, яка форма, пряма чи представницька, в основі завжди лежить один і той самий принцип. Демократія – це не щось там, десь там, у кабінетах. Демократія – це ми. Тож як саме громадяни можуть реалізувати свою владу, особливо в представницькій демократії? Ну, найпотужніший і, мабуть, найвідоміший інструмент для цього – це наш голос, який ми використовуємо на виборах. Вибори – це, по суті, той самий момент істини, коли влада буквально повертається до людей. Це механізм, за допомогою якого ми кажемо – ось ці люди представлятимуть наші інтереси.
Але, знаєте, не будь-які вибори є демократичними. Вони мають відповідати дуже чітким принципам. Вони мають бути загальними, тобто голосувати можуть усі повнолітні громадяни. Рівними – голос мільярдера важить рівно стільки ж, скільки й голос студента. Прямими – вибір робиться без посередників. Таємне голосування захищає від будь-якого тиску. І, звісно ж, участь є добровільною. Ніхто не може змусити голосувати. Але, і це дуже важливе але, демократія – це значно-значно більше, ніж просто день голосування раз на кілька років. Це насправді постійний процес.
Тому що справжня, жива, сильна демократія, вона будується щодня, вона народжується саме в період між виборами, у нашій повсякденній участі в житті суспільства.
Існує така класна модель, яка допомагає це зрозуміти. Драбина участі. Вона дуже наочно показує, що участь може мати різні-різні рівні – від чогось простого і символічного до справжнього лідерства. Давайте спробуємо піднятись цими сходинками. На найнижчих рівнях може бути просто інформованість або символічна участь. Ну, коли думку ніби й запитали, але чи врахували її, невідомо. Сходинкою вище – консультування. Тут уже до думок прислухаються перед тим, як прийняти рішення. А на самій верхівці – справжнє партнерство, коли молодь і дорослі працюють на рівних, або навіть лідерство, коли молодь сама бере ініціативу і керує проектами.
І все це підводить нас до найголовнішого питання – добре, а як це все втілити в життя? Які є конкретні способи, щоб перейти від теорії до реальних дій?
І тут способів насправді просто безліч. Можна виходити на мирні демонстрації, можна створювати громадські об'єднання чи долучатись до існуючих, звертатись до медіа. Знаєте, навіть добре аргументований допис у соцмережах на важливу тему – це вже форма участі. Волонтерство, збори місцевої громади. Все це ті самі цеглинки, з яких і будується міцна, здорова демократія.
Отже, дивіться, який шлях ми пройшли – від давньогрецького народовладдя до цілком конкретних дій, доступних кожному і кожній з нас. І це підводить до головної думки. Демократія – це не глядацький спорт, де можна просто сидіти на трибунах. Вона вимагає участі. Вона жива лише тоді, коли ми, громадяни, є її активними творцями. Тому головне питання залишається відкритим, і воно стосується кожного. Як саме долучитися до цього процесу?